Всім привіт! Меган 2009 року. В описі саме характеристики, будь ласка, друзі, читайте, обдивляйтесь. Я вам хочу показати візуал, розповісти трошечки. Все працює, все грає. Бачимо нашу двохзональну кліматизацію, шестиступка, ось 1 кВт, двигун К9К, панорамка, дуже нарядна автівка, чудова гума з шикарним протектором. Подивіться, будь ласка, на цей багажник. Помимо того, що він вмісткий, то є хетчбек, сидіння теж складується, можна щось привезти більш габаритніше, але то є хетчбек, який можна припаркувати будь-де в великих містах України. Бачимо автомобіль на противотуманних фарах, на легкосплавних дисках, круїз-контроль, ограничитель скорості та багато чого іншого. Маємо ще декілька крутих міганів, як в універсалах, так і в хетчбеках. BRAUTO завжди з вами.